Möchten oder wollen. Möchten – мати бажання, wollen – хотіти. На українську мову воно перекладається майже по сенсу те саме. Ich möchte, ich will. Та? Що є особливостю цих дієслів? По-перше, вони є модальні дієслова, просто в них є деяка особливість відмінювання. Наприклад, якщо möchte відмінюється так, як всі інші дієслова, то will, та, буде по-іншому відмінятися. І це треба запам'ятати. Ich will, du willst, er, sie, es will. І далі все по нашій стандартній схемі. Wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen, sie wollen. Да? Запам'ятали, що wollen і möchten у нас модальні дієслова, і will має особливості відмінювання. А в вживати, як краще вживати möchte або wollen в взагалі? Ich will einen Kaffee. Я хочу каву. Ich möchte einen Kaffee. Я маю бажання, я хочу каву. Gerne, gerne буде із задоволенням. Так, gerne із задоволенням. Перше речення — це якби ми собі перекладали в голові собі «я хочу каву», ich will einen Kaffee. І часто так багато хто і розмовляє. Але від німців, і ви можете почути здебільшого ich möchte gerne einen Kaffee. До речі, слово gerne дуже часто скрізь використовується. Я хочу із задоволенням каву, я хочу із задоволенням тобі допомогти, із задоволенням я тебе послухаю. Gerne. Якщо ви вслухаєтесь, то дуже часто це почуєте, що gerne вставляються постійно. Отож, яка різниця? Значить, колись мені розповіли, що will, ich will більше асоціюється з малою дитиною, яка падає на підлогу і кричить «Ich will, ich will, ich will, ich will», і яку дуже важко заспокоїти. А ich möchte асоціюється з дорослою людиною, яка каже «я маю бажання, я хочу». Так? Звісно, це таке, таке дивне пояснення, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що в більшості випадків ми будемо використовувати möchte. Якщо ви за сенсом не, роз, не розумієте, коли треба використати will, а коли möchte, то використовуйте möchte, тому що це звучить краще, тому що це е, приємніше звучить, коли ви щось хочете. Да? Якщо will, коли ви сто відсотків знаєте, що ви хочете, і свою думку точно не зміните. Але на початковому рівні це особливо важко навіть обґрунтовувати свою думку і казати, що ви то хочете, то не хочете, тут ich will, тут ich möchte. Та? Тому will є таке, це не, не буде грубою помилкою, якщо ви на початковому рівні скажете «Ich will gerne einen Kaffee». Не буде, вас зрозуміють, вам принесуть каву. Але е, правильніше Краще казати ich möchte. Тому забуваємо will і говоримо möchte. Ich möchte gerne ein Kaffee. Ich möchte gerne ein Brot. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, поділіться своїми друзями цим відео. І також, якщо у вас маєте бажання інтенсивно вивчати німецьку мову, А один рівень або А два з четвертого червня, курси два рази в тиждень. Подробиці запитуйте в мене або під цим відео я буду відповідати, або в інстаграмові, фейсбукові. Почуємось в наступних відео.